Христос народився! Дорогі сестри і браття, ми з вами зібралися тут у цьому святому храмі в час, коли найкоротші дні у році, але, власне, коли вони починають вже збільшуватися. Бо збільшення світлового дня, воно нам пригадує, що при світлі треба діяти, поки світло, каже Христос, з вами, ходіть у світлі, перебувайте у світлі. Це символічне просто значення, бо чим більше світла, тим менше темряви. І ті, які чинять добро, вони хочуть, щоби їхні діла появилися перед людьми, бо вони сподіяні в Бозі, тому вони йдуть до світла. І, власне, тоді, коли від коротких днів починають вони збільшуватися, ми святкуємо народження правдивого світла, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного. І від того народження також ми розпочинаємо літочислення. Не те, дорогі сестри і браття, щоб люди не вміли рахувати роки від до народження Ісуса Христа. Але ось Його народження, воно розділило увесь світ на до і після народження. Таким вододілом стало народження, прихід і подія Ісуса Христа. А власне, ми рахуємо роки, воно також має значення. Тому що Бог нам дав неоціненний скарб. І взагалі, якщо задуматися над тим, що насправді Бог для нас учинив, то ми не зможемо ніяк це оцінити достатньо добре. Тому що, дорогі сестри і браття, Бог відвічний перебуває у вічності. Багато людей колись думали, що означає вічність. І дуже часто, наприклад, можна було взяти такі книжки, які, здавалось би, з побожних міркувань писали люди і, наприклад, казали, як то буде в пеклі. Ну, каже, мене там сто років, а то не закінчиться мука, мене двісті не закінчиться, тисячу років. А ми не маємо уявлення, що таке тисяча років. А каже, мільйон років мене, тим більше не маємо уявлення. Для нас, що не динозаври старі, що Софія Київська стара, що, наприклад, монети, які були вже випущені за Богдана Хмельницького, то старовинні. Ми не маємо цього уявлення, що означає мільйон років.
Ми собі можемо самі це видумувати, ми не маємо такого досвіду. І ось Господь Бог поселив нас у дивовижному світі, який, очевидно, Він для себе сотворив. Але також Він нас поселив у ньому, щоб ми змогли дивуватись. І цей дивовижний світ, він змінюється, а разом із ним змінюємося ми. Тому що Бог учинив світ, який підлягає часові. Ми ніколи, можливо, над тим не задумувалися, що не можемо вхопити той момент, в якому ми живемо. У граматичному значенні ми маємо теперішній, минулий і майбутній час. І ми цим оперуємо. Але, в принципі, у нашому житті теперішнього часу немає. Є тільки майбутнє, яке ще не сталося, але ніж воно стається, відразу переходить у минуле. Плавно переходить і цього моменту вхопити, щоб він зупинився, щоб ми мали якусь можливість на нього, його розглянути, вивчити більше. Його немає. Тільки майбутнє і тільки минуле на цій землі. Але завдяки цій зміні, дорогі сестри і браття, ми можемо згадувати минуле і вчитися з нього. Ми можемо дивитися, як воно було. Ми можемо бачити свої помилки. Ми можемо планувати на майбутнє, як виправити помилки, як ставати більш добрими, як більше пізнавати Бога, як зближатися з Ним. Оця зміна постійна, вона перед нами надзвичайні можливості відкриває. Тому що, виявляється, у зміні, навіть якщо ми помилилися, то ми можемо виправити цю ситуацію. Ми можемо виправити цю ситуацію. Інша справа, наприклад, з ангелами. Вони, коли помилилися один раз, більше її виправити не можуть. Бо у світі Божому Немає насправді ні майбутнього, ні минулого, а завжди є тепер. Навіть не скажемо завжди. І ось ми до такого світу готуємося поволі, пізнаючи все навколо нас. Ми готуємося до світу вічності, пізнаючи себе, Бога, зближаючись до Нього, заглиблюючись. І тому час – це надзвичайний дарунок для нас. В цьому часі ми бачимо, як підростають діти, як змінюється світ навколо нас. Ми нові знання отримуємо. Все в часі. Ми можемо справді планувати. Добре, може так статися, що ми наплануємо, але воно не так здійсниться. Але ми можемо планувати і надіятися. І ось тому, що час такий цінний дарунок від Бога, ми зібралися тут, у цьому храмі, щоби чисто умовно. Але ми відзначили, минув ще один рік від Різдва Христового. І від завтрашнього дня ми будемо вже рахувати дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового. А разом з роком будемо рахувати кожну хвилину і мить, в якій ми живемо. Тому що кожна мить, яка відходить у минуле, вона настільки дорога. Нам треба так багато зробити, нам треба людям сказати те, що ми маємо сказати. Ми маємо виявити любов до тих, до кого треба виявити любов. Нам треба ще навчитися уникати гніву, злоби і всіляких поганих ознак у нашому житті, щоби не затроювати своє життя. Нам так багато що треба зробити. І тому, дорогі сестри і браття, варто Богові подякувати за всі ті зміни, які стаються у нашому житті. З огляду на велику війну, яку тепер переживає наш народ, ми сьогодні можемо сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим для нас.
Можливо, хтось втратив своїх рідних, і сьогодні ми заносимо молитву за них. Передчасно втратив, тому що через людську злобу. Можливо, хтось пропав безвісті, і ми не знаємо, чи вони живі, чи ні. І воно накладає свій відбиток на наше життя. Це сталося протягом тих триста шістдесяти шести днів дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, прийшли якісь інші труднощі, проблеми, перепони, страждання, трагедії. Але разом з тим хтось знайшов свою пару і вони одружилися. Можливо. Народилися діти, яким належить майбутнє. І ось в наступному році їм вже буде рік, і вони, можливо, почнуть ходити. Також велика радість для батьків. Хтось здобув щось нове, зрозумів, і є за що Богові подякувати. Але також є і причина, щоб перепросити Бога за те, що ми були далекі від Нього і не розуміли цього великого дару, бо багато часу потратили на безглуздя, як от, наприклад, на гнів, сердитість, образи або щось подібне. І ця наша служба Божа, вона насамперед для того, щоб ми в Бога попросили вибачення, але теж пожертвували цю службу Божу як подяку. І ця служба Божа є ніби воротами в наступний рік. Знову зовсім умовних триста шістдесят п'ять днів, поки земля обернеться навколо сонця, облетить. Але ми знову, дорогі сестри і браття, будемо зустрічати кожний день, кожну хвилину. І як важливо у цей час, коли ось такий перелом буває, що змінюється дата і змінюється назва року, це був двадцять четвертий, а то дві тисячі двадцять п'ятий рік, зробити не якісь гучні постанови, але постанови вартісні для нашого життя. Щоб ми цінували ті миті, які Господь Бог нам дає. Тому що з кожною миттю ми зближаємося до моменту, коли час для нас зупиниться, і вже його більше не буде. І тому цінуймо його.
І дякуємо Богові, дорогі сестри і браття. Від Василіянського чину святого Йосафата, від усіх наших отців і братів, я сердечно вітаю усіх вас із прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Якщо були якісь недоліки в нашій парафії, в життєдіяльності нашого храму, я прошу вибачення і запевняю, що ми постараємося виправляти недоліки, і що нам вдасться, обов'язково виправимо. Але то колись протоігумен наш, коли писав звіт про діяльність в Україні отців Василіян, сказав, ми багато проблем вирішили, але менше проблем не стало, бо з'явилися нові. Так що то завжди щось з'явиться нове. Просимо вас терпеливості і запрошуємо до співпраці. А вам бажаємо і всьому українському народові. Бажаємо, щоб наступний рік нас зблизив або, наприклад, став остаточним часом української перемоги, нас зблизив до встановлення справедливого миру, і щоб ми з вами жили натхненним, спокійним і будуючим життям, щоб ми могли одні одних підтримувати і щоб ми проживали у внутрішній радості і щасті, яке зможемо передавати іншим. Я дякую всім, які приходять до цього храму і протягом року приходили, які молилися. Дякую всім тим, які працювали. Тут треба утримувати цей храм. І багато хто жертвував себе, свою працю для того, щоб його утримувати в тому стані, в якому він є. Я дякую всім, які жертвували своїми пожертвами фінансовими для цього храму, що підтримували таким чином. Я дякую всім, які молилися, особливо у важкі часи, і згадували усіх нас, тому що тут записки, як пишуть, то також згадують і священників. Значить, люди не тільки моляться самі, але хочуть, щоб служба Божа була за цих священників. Навіть вже і ігумена почали згадувати нового, писати в записках. Ми читаємо все.
Дорогі сестри і браття, ми не будемо вже багато говорити більше, тому сьогодні, коли ми повернемося додому, то завтра вже буде дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового. Вам миру, наснаги, радості і рясного Божого благословення у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Христос народився!